Чи слідкуєте ви за світовими новинами?
Ні.
Чому?
Часу немає, робота.
М, Зараз мало часу, тому майже не слідкую. Мабуть, варто. Ну, тому що все-таки світова політика трохи впливає на Україну, тому, думаю, треба слідкувати. Але я не встигаю <laughs> моніторити все.
Чи слідкуєте ви за світовими новинами?
Да, конечно. Да.
Які саме вас цікавлять?
Ну как, Трамп продовжує про нас, проти нас воювати. Це дуже погано. От. Якби він це не робив, то вже б, мабуть, давно закінчилась війна.
Так, звичайно. Володієш інформацією, володієш світом.
А за якими саме?
Напевно, за Америкою, чи допомагає нам, чи не допомагає. А взагалі хотілося, щоб ніде не було війни.
Чи слідкуєте ви за світовими новинами?
Ні. М, Та не цікаво просто.
А чи взагалі важливо зараз бути в курсі світових подій?
Ну, можливо, так. Ну, я за цим не слідкую, не знаю.
Якщо чесно, то на даному моменті ні, е, тому що ну, трошки не до цього і не хочеться засмучуватись, е, якщо чесно. Е, Вважаю, що потрібно слідкувати за новинами, коли вони гарні, а не коли все погано.
Ні. Не знаю, не інтересно.
Трошки. Останнім часом не дуже, в якомусь вакуумі своєму е, живу, тому що і так багато стресу.
А які саме вас е, цікавлять?
Новини? Ну, щодо штучного інтелекту, наприклад, щось таке цікавить.